Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам пограти в гру «Один-багато». Розгляньте картинку. Кого ви бачите? Це один горобець. Вірно. Діти, а якщо пташок буде багато, як ми скажемо? Багато кого? Горобців. Молодці. Давайте ще раз повторимо. Один горобець, багато горобців. На картинці зображена одна ворона. А якщо їх багато? Вірно, багато ворон. Давайте повторимо ще раз, дітки. Одна ворона та багато ворон. Хто це, дітки? Так, це снігур. А якщо їх буде багато, малята, як ми скажемо? Так, багато снігурів. Давайте повторимо ще раз. Один снігур, багато снігурів. Яку пташку ви бачите? Так, це сорока. Ми кажемо одна сорока. А якщо їх буде багато, як ми скажемо, дітки? Так, багато сорок. Давайте ще раз повторимо. Одна сорока, багато сорок. Молодці. Добре впорались з завданням, дітки. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!